Всіх вітаю! Сьогодні 21 вересня. Вирішив я поїхати до лісу по лисички. І ось хочу показати вам ось такі чудові лисички. Пережили вони таку посуху сильну і дочекалися дощу позавчора. Беремо ще. Ось такі гарні. Поки що ось такий результат. Ну, а ми йдемо далі. Ось такі от лисички. Просто йдеш і дивишся вдаль. Помітно дуже здалека. Просто світяться. Сходить сонечко ранком. Але є ось такі, що сильно мохові. Просто чудовий ранковий ліс. Ось такі лисички. Дуже мало є що показати. Знаходжу по декілька штук в місці. Ось. Покажу вам результат. Наповнюється 15-літрове відро. Шукаємо далі. Покажу ще полянку.
Ось, хочу показати вам невеличку полянку і що ми вже зібрали. Майже повне 15-літрове відро. Йдемо далі, збір продовжується. Знайшов я ось такі лисички, покажу вам. Насправді показувати мало є що, тому що ростуть по декілька штук. Але результат є. Назбирав ось повне 15-літрове відро. Буду їхати додому. Якщо почистити, це близько 5 кг. Ось такий результат.